Я навіть вже бачу, як це інтерв'ю вийшло, і я вже читаю, як. А, ну ясно, звісно, <laughs> звісно, це. Будучи то в статусі популярного артиста, та ще й він поліцейський, де він там воює, і все це, ну ясно, так, звісно, ви. А, але ви розумієте, ти не народжуєшся з цими статусами, не, не, тобі не дається це от так от. Треба піти туди і ризикнути своїм життям один, два, три, п'ять, десять разів і, ну, і знати, що ага, з чим це їдять. Для того, щоб отримати якийсь авторитет в якомусь середовищі, треба стати його частиною і бажано з самого низу. Ми всі люди, ми всі з м'яса. Артилерія і дрони не обирають, е, ти псевдолегендарний артист чи ти е, слюсар. Хоча слюсарі важливіші на войнухи і люди рукасті, ніж ці різні там гуманітарії.